Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами оладки з сиром та ковбасою. Вони виходять смачними та пишними. Мені дуже подобається цей рецепт. Робіть одразу подвійну порцію, тому що з'їдаються вони миттєво, а готувати просто та швидко. Беремо кефір, соду, цукор, оцет, одне яйце, перемішуємо та додаємо сир, ковбасу. Просіюємо борошно. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в описі. Перемішуємо до однорідності. Тісто у вас має вийти густе, ось таке. Дайте тісту постояти 10-15 хвилин. Після пройденого часу на добре розігріту пательню вливаємо олію і викладаємо тісто ложкою. Смажити потрібно на середньому вогні з обох сторін до рум'яного кольору. Готові оладки викладаємо на паперовий рушник, щоб позбутися зайвої олії. Такі оладки дуже зручно готувати на сніданок. Приємного вам апетиту! До зустрічі! Па-па!